ГУР також певні заяви попередні робили про завершення війни у дві тисячі двадцять шостому році, адже в ГУР відповіли, що для цього все ж таки необхідно. Зазначають, що ворог буде намагатися посіяти в українському суспільстві протистояння і хаос. Можливість завершення війни із Росією у дві тисячі двадцять шостому році буде залежати від кількох чинників. Про це сказав представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скібіцький в коментарі нашим колегам. Так, за його словами, все буде залежати від переговорного процесу, а також від нашої стійкості як на фронті, так і в тилу. Далі буду цитувати. Ворог в будь-якому випадку буде намагатися нас розділити, внести безлад, зробити так, щоб тут був хаос, наголосив Скібіцький. Ну і при цьому він висловив впевненість, що Росії не вдасться розколоти українське суспільство. Український народ не піддасться на це і готовий йти до перемоги. Ми ж нагадаємо, що прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер обговорив у неділю ще двадцять першого грудня з президентом Дональдом Трампом зусилля, спрямовані на досягнення справедливого і тривалого завершення війни в Україні. Ройтерс з посиланням на заяву Офісу британського прем'єра після переговорів між офіційними особами Флориді зазначив, що Стармер та Трамп обмінялися роздумами про війну в Україні, а також обговорили роботу так званої коаліції бажаючих країн, які зобов'язалися підтримувати Україну. Стармер поінформував про роботу коаліції бажаючих підтримати будь-яку мирну угоду та забезпечити справедливе і тривале припинення воєнних дій. Ну і ба більше, знову ж таки з'являється попередня інформація від Андрія Коваленка. Він черговий раз у телеграм-каналі дописав наступну інформацію про те, що нині фіксуємо збільшення зв'язків Росії з тими суб'єктами в Китаї, які можуть надавати дані космічної розвідки. На жаль, були кореляції між зйомками території України китайськими супутниками, а також російськими влучаннями по відповідних об'єктах енергетики. Про це зазначив і Зеленський, також після доповіді глави Служби зовнішньої розвідки Іващенка. Далі вже коментар від Андрія Коваленка. Безпосередньо він зазначає, що вважає, що Китай насправді може бути вигідним продовження війни, бо Пекін отримує слабку і залежну Росію, а також виснажує Європу. Стратегічно в парадигмі планування на п'ятдесят років вперед Китай може бути зацікавлений в сегментації розколу Є С, бо таким чином можна висмикувати у свою залежність окремі країни Європи шляхом інфраструктурних і не тільки інвестицій. Ну а щодо останніх новин щодо Китаю, з'явилася вже аналітика від нашого постійного експерта Валерій Клочок у себе в ютуб-каналі, до речі, також це все прокоментував. Обов'язково на нього підписуйтесь, ну а далі можемо заслухати його аналітику.
Китай також не спить і нарощує військову міць і поглиблює партнерство із Росією і загрожує Сполученим Штатам Америки. Конфронтація залишається доволі високою між Пекіном та Вашингтоном. Про це говорить Пентагон. Міністерство війни США оприлюднило нову доповідь про військові спроможності Китаю. Пентагон застерігає, що Пекін активно аналізує невдачі Росії армії в Україні. Вони, звісно, є, це очевидні факти, і таким чином адаптує свої плани щодо Тайваню. Китайська армія стає все більш технологічно, досконалою та витривалою, йдеться у доповіді. А от своєю чергою Китай висловив невдоволення Україною, зокрема тими санкціями, які ми запроваджуємо проти китайських компаній. У них своя правда, однобічна. Ем зе ес Китаю закликало нас негайно виправити помилки і не вводити санкції проти китайських громадян і компаній за їхню ймовірну співпрацю із військово-промисловим комплексом Росії. Кажуть, це вас не стосується, це наша особиста справа. Ну така собі однобічна позиція Китаю, в принципі, нічого нового. Як ви знаєте, друзі, раніше президент України Володимир Зеленський заявляв про те, що проти китайських компаній будуть введені санкції, а нещодавно також анонсував введення найближчим часом санкцій проти громадян Китаю за співпрацю із російським ве пе ка. І вчора у вечірньому відеозверненні він сказав, що готуємо й наші нові санкції, санкційні пакети проти різних осіб, і не лише російських, які працюють на оборонку росіян. Ну, зрозуміло, що в цьому переліку і мають бути і китайські громадяни. І навіть до того, що як поки оприлюднено повноцінний список, китайський ем зе ес вже зробив заяву. Певно, їх це дуже турбує. І на тлі таких повідомлень представник ем зе ес Китаю Лінь Цзянь виступив із наступним. Він говорить, Китай вкотре послідовно виступає проти незаконних односторонніх санкцій, що порушують міжнародне право. Ми закликаємо Україну негайно виправити помилки, а те, що Росія порушує міжнародне право, Китай не бачить. Тим часом на самій Росії величезні, друзі, проблеми із економікою і з виконанням оборонних замовлень, які оплачуються з державного бюджету Росії. Десятки керівників і співробітників оборонних компаній Росії потрапили під суд за зрив держоборонзамовлень. Про це пише видання Reuters. З початку повномасштабного вторгнення Росії до кримінальної відповідальності за зрив державних оборонних замовлень притягнуто щонайменше тридцять чотири особи, включаючи керівників і топ-менеджерів оборонних підприємств. Це випливає з документів, опублікованих на сайті московських судів загальної юрисдикції, пишуть аналітики Reuters. Чи це означає, що там будуть зірвані всі замовлення? Ні, не будуть. Але це вказує на послідовну, прискіпливу політику Кремля, яка свідчить про тотальний контроль за тим, що всі ці оборонні замовлення виконувалися своєчасно. Тобто Путін і його команда мають намір посилювати свою і обороноздатність, і наступальний потенціал, тому відповідним чином Європа має реагувати. Добре, що вона вже реагує, але ще не вся.
Продовжуємо говорити і про ті події, які стосуються безпосередньо і України, адже оперативно з'явилася інформація від Зеленського про те, що Україна готує відповідь на розміщення «Орєшніка» у Білорусі. Адже, за словами президента, Служба зовнішньої розвідки України здобула більше деталей щодо розміщення російського озброєння. Цю інформацію нададуть партнерам, щоб вони врахували їх у своїх захисних кроках. Ми вважаємо, що агресивне розповсюдження такої зброї несе глобальну загрозу та створює небезпечний прецедент. Доручив готувати спільно з партнерами варіанти відповідей, зазначив лідер нашої країни Володимир Зеленський. Ну і ба більше, у Сполучених Штатах нині оцінили стан переговорів щодо України, і там говорять, що м'яч нині на боці Росії. Посол Сполучених Штатів при НАТО Віттакер заявив, що переговори щодо завершення війни в Україні перейшли в активну фазу. І сторони зараз обговорюють одразу кілька фундаментальних рамкових документів. За його словами, Вашингтон намагається з'ясувати, на які конкретні поступки готова піти Р Ф, оскільки саме її позиція наразі визначає можливість подальшого прогресу. Він підкреслив, що сторони перебувають ближче до домовленостей, ніж будь-коли раніше, попри публічний скепсис окремих американських посадовців. Ну і наразі в режимі реального часу обговорюється мирний план, нагадаю, з двадцяти пунктів, багатосторонні гарантії безпеки, окремі гарантії від США та план економічного відновлення України після війни. Але знову ж таки з'являється вже інформація в мережі, як ви думаєте, що ж відповіла на це все Російська Федерація. Р Ф відхилила мирний план США та України з двадцяти пунктів, ба більше вже готує зустрічні вимоги. Москва хоче більше сурових обмежень для Збройних сил України, а також гарантій проти розширення НАТО, ясності щодо зняття санкцій і заморожених активів, а також і територіальних питань та захисту російської мови. Про це дописує Блумберг. Ну а тим же часом і Андрій Коваленко в себе в телеграм-каналі нині також дописав наступну інформацію про те, що дійсно частка росіян, які вважають за необхідне продовжувати бойові дії проти України, знизилася до двадцяти п'яти відсотків. І це найнижчий показник за весь час повномасштабного вторгнення. Водночас дві третини опитаних виступають за перехід до мирних переговорів. Ну і про це свідчать також результати грудневого опитування.